Привіт, малята! А ви мене впізнали? Я світлофор Моргайко. Я стою на дорозі та всім допомагаю дотримуватись правил дорожнього руху. А ви знаєте правила дорожнього руху? Зараз перевіримо, але спочатку послухайте віршик про мене.
На одній нозі стою, на дорогу я глядю, кольорові очі маю, людям всім допомагаю.
Подивіться на мене, який колір горить? Червоний. А що він означає?
Червоний колір світлофора означає сигнал «Стій!» Рух заборонено.
А це який колір сигналу засвітився? Правильно, жовтий. А що він означає?
Це сигнал «Приготуйся».
А це який сигнал світлофора горить? Правильно, зелений. І що він означає?
Так, зелений колір світлофора означає рух дозволено.
Молодці малята! Бачу, ви добре знаєте правила дорожнього руху. А тепер, дітки, на згадку про мене я вам пропоную намалювати світлофорчики. А для роботи нам буде потрібно.
Аркуш білого паперу, фарба червоного, жовтого та зеленого кольору, повітряна кулька та серветки. Але для початку давайте розімнемо наші пальчики, щоб вони вправно працювали. Пограємо в гру «Павучок». Приготували наші ручки, наші справні пальчики. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко виправляє та гарнесенько стрибає. І друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко виправляє та гарнесенько стрибає. А тепер попрацюємо. Надуйте кульку або попросіть дорослих, нехай вам допоможе. Невелику, маленьку. Тепер ми макнемо нашу кульку в червону фарбу і поставимо відбиток на папері. Перший колір червоний. Рух заборонено. Тоді серветочкою охайно витримо фарбу. Ви, малята, попросіть дорослих, нехай хтось вам допоможе.
І макнемо нашу кульку в жовту фарбу. І ставимо відбиток під червоним кольором. Другий колір світлофора жовтий, що означає «приготуйся». Витираємо охайно кульку серветочкою і наступний наш колір зелений. Так само макаємо його в фарбу і ставимо відбиток на папері. Зелений колір означає «рухайся». Ось і вийшов у нас такий гарний світлофорчик Моргайко.
Дуже гарно вийшло. Малята, а надішліть мені фото ваших робіт.
Дякую за увагу. До нових зустрічей, друзі!